Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з рівняннями. Будемо знаходити невідомий від'ємник. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо з підручником сторінка 49 та друкованим зошитом сторінка 34. Розпочнемо з усної лічби. Будь ласка, допоможіть зібрати врожай. Для цього обчисліть вирази. Розпочнемо з першої груші. 22 плюс 10. Вірно, 32. 6 плюс 6. 12. 17 відняти 7. 10. 14 відняти 5. 9. 30 плюс 50. 80. 7 плюс 5. 12. 15 відняти 8. 7. І останнє 44 відняти 10. 34. Молодчинки! Весь врожай зібрали. А тепер відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо 4 клітиночки вниз. Записуємо число, класна робота. Сьогодні у вас така буде каліграфічна хвилинка. Вам потрібно за допомогою цифр 6, 3 і 4 записати 9 різних двоцифрових чисел. Поміркуйте, які можна використати числа, як їх переставити місцями, щоб отримати 9 двоцифрових чисел. Ну що ж, давайте перевіримо. Можна було записати такі числа: 66, 63, 64, 33, 36, 34, 44, 46, 43. Якщо у вас вони написані в іншому порядку, це не страшно. Головне, щоб були такі самі цифри. Самостійна робота. Запишіть посередині. Ваше завдання – списати рівності, вставляючи пропущені числа таким чином, щоб вони стали істинними. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, я думаю, ви справилися. Працюємо з вами далі. Відкриваємо підручники, сторіночка 49. Виконаємо завдання 1 і 2. Попрацюємо над ним усно. Роздивіться перше завдання. Перед вами зображені рівності. На яких картках зображено саме числові рівності? Скажіть, будь ласка.
2 плюс 7 дорівнює 9, вірно, ще шукаємо. 17 відняти 9 дорівнює 8. 5 відняти 5 дорівнює 0. Ще. 10 додати 2 дорівнює 30. І 4 дорівнює 4. Правильно, це є числові рівності, тому що вони, вірно, складені тільки з чисел. Скажіть, будь ласка, чи всі тут правильні числові рівності? Вірно, не всі. 10 плюс 2 дорівнює 30. Тут неправильно. А тепер роздивіться друге завдання. Нам потрібно знайти в першому завданні буквені вирази і дібрати таке значення а до цих буквених виразів, щоб ці вирази були істинними. Давайте спробуємо. По-перше, давайте знайдемо буквені вирази. Вірно, 1 мінус а дорівнює 0 і а дорівнює 3. Тобто буквені вирази ми називаємо вирази з буквою. Правильно. Отже, розглянемо перше. 1 відняти а дорівнює 0. Яке ж тут треба підібрати значення а, щоб рівність у нас була істинна, тобто ліва сторона дорівнювала правій. Отже, замість а яке ми вставимо число? Вірно, 1, бо 1 відняти 1 дорівнює 0. Правильно. А тепер подивіться другий а дорівнює 3. Яке значення підставимо під а, щоб воно дорівнювало 3? Вірно, 3. 3 дорівнює 3. Молодці. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, ми відпочили трошечки, працюємо з вами далі. Підручник, сторінка 49, виконаємо завдання номер 3. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит задача 3. Читаємо умову. Діана впіймала 9 карасиків. Маленькі віддала Мурчику, а 5 принесла додому. Скільки карасиків дісталося коту? Отже, про кого задача? Про Діану, кота і карасиків. Правильно. Скільки вона впіймала, дівчинка, скільки впіймала карасиків? Вірно, 9. У неї було 9 карасів. Скільки вона віддала Мурчику? Ми не знаємо скільки. А скільки принесла додому? Вірно, 5. У неї залишилося ще 5. Молодці. А що треба знайти в задачі? Вірно, треба знайти, скільки карасиків вона віддала коту. Отже, дівчинка спіймала 9 карасів, частину вона віддала коту і в неї ще залишилося 5. Якою дією будемо обчислювати цю задачу? Вірно, віднімання, тому що вона віддавала, в неї ставало карасів менше. Будь ласка, складіть вираз до задачі. Правильно, 9 відняти 5. Обчисліть. Буде 4 карасі. Не забудьте записати відповідь, що 4 карасики дісталося коту. Наступне завдання номер 4. Виконаємо його письмово. Перед нами вирази. Скажіть, будь ласка, на яку дію у нас вирази? Вірно, на дію віднімання. Давайте пригадаємо, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Молодці. Скажіть, будь ласка, якої частинки не вистачає у виразах? Правильно, від'ємника. Тобто нам потрібно з вами знайти невідомий від'ємник. Давайте пригадаємо з вами правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного, тобто від першого числа, відняти різницю, відняти останнє число. Проговоріть, будь ласка, ще раз це правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю.
Тобто у нас дія віднімання, і ми використовуємо також дію віднімання. Давайте з вами спробуємо записати. Запишіть собі в зошит завдання 4. Ми минулого разу такі завдання виконували як? Замість невідомого числа, замість хмаринки ми ставили з вами букву Х. Давайте цього разу зробимо так само. Отже, записуємо перший вираз. 15, віднімаємо х, так, замість хмаринки ставимо х, невідоме число, дорівнює 1. Далі пригадуйте, як ми з вами записували. Знизу ми писали х дорівнює, тобто ми знаходимо з вами х, нам треба знайти від'ємник. І пригадуємо правило, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю, тобто від першого числа, від більшого числа відняти менше, тобто від 15 тут відняти 1. І знизу знову пишемо х дорівнює, два рази у нас повторюється так, одне і те саме. І обчислюємо з вами вираз 15 відняти 1 дорівнює 14. Зверніть увагу, що ми дорівнює пишемо не після виразу, а знизу знову пишемо х дорівнює і вже тоді записуємо відповідь саме внизу. Так, наступний приклад давайте запишемо. 10 відняти х, знову, да, замість хмаринки пишемо х, дорівнює 7. Так, починаємо писати з чого? З х, правильно, х дорівнює. І пригадуємо правило, щоб знайти невідомий від'ємник, треба що? Від зменшуваного відняти різницю, тобто від більшого числа відняти менше. Так, обчислюємо, скільки х буде дорівнювати. Вірно, 3. Наступний вираз. Дивимося, 12 відняти х, знову, да, замість хмаринки, дорівнює 5. Знизу пишемо х дорівнює. Так, пригадуємо, як знайти від'ємник. Від зменшуваного відняти різницю. Дітки, проговорюйте, щоб швидше запам'ятати правило. Отже, нам потрібно від 12 відняти 5. Чому буде дорівнювати х? Вірно, 7. Останній вираз, будь ласка, виконайте самостійно.
Отже, Поспішайко хоче дізнатися, що ж таке рівняння. Мрійниця йому в цьому допоможе. Вона каже, що якщо ми бачимо рівність з невідомим зменшуваним, від'ємником чи доданком, то таку рівність ми називаємо рівняння. Повторіть, будь ласка, це слово. Рівняння. Рівняння, дітки, має розв'язання та перевірку. Для того, щоб розв'язати рівняння, нам потрібно знати декілька правил. По-перше, правила написання, а по-друге, правила обчислювання. Тобто, спочатку нам потрібно визначити, який у нас невідомий доданок або зменшуване, тобто яке у нас число невідоме, що треба шукати. Далі пригадати правило, як ми знаходимо зменшуване, від'ємник або невідомий доданок. І зробити запис. Починаємо рівняння записувати завжди з х дорівнює, так як ми робили на попередніх уроках. Далі, після х дорівнює ми пишемо вираз, за допомогою якого знаходимо х. Для цього, діти, ви пригадуєте правила. Якщо ви їх не знаєте, обов'язково вивчіть. Далі, знизу ми пишемо, скільки дорівнює наше х. Це у нас, дітки, буде розв'язання нашого рівняння. Далі нам потрібно обов'язково зробити перевірку. Якщо немає перевірки, то це буде вже не рівняння. Нам потрібно з вами олівцем підкреслити лінію, зробити таку лінію під лінійку після нашого значення х. І знизу переписати, дітки, наше оце верхнє рівняння, там, де у нас х, так? Той вираз, над яким ми працюємо, діти. Ми працюємо над верхнім. Не оцим, не цим, а саме верхній, перший вираз, ми над ним працюємо. Отже, ми оцей вираз переписуємо знизу, але замість х ми вже ставимо наше число, яке ми знайшли. Тобто наш х ось дорівнює 5, ми його знайшли. Тому ми переписуємо вираз, подивіться, той самий 7, 7, відняти, відняти, але замість х у нас стоїть вже 5 число, тому що ми знайшли цей х. Ми поставили 5, далі знову дорівнює, дорівнює, і тут 2 і 2. Той самий вираз верхній, так? Тільки замість х ми поставили вже число.
І далі ще знизу нам потрібно з вами перевірити, чи ліва сторона дорівнює правій, чи не дорівнює. Ми обчислюємо усно ліву сторону, 7 відняти 2, записуємо результат. І в правій стороні переписуємо результат. Якщо вони рівні, однакові, то рівняння повністю розв'язане правильно. Давайте подивимось на другий. Отже, це у нас перевірка. Так, діти, я сказала, що це перевірка знизу. Роздивіться другий вираз. Х додати 3 дорівнює 9. У нас невідомо що? Доданок, правильно, невідомий доданок, тому що дія плюс. Пригадуємо правило і записуємо як х дорівнює, так? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ми так і робимо, 9 віднімаємо 3. Знизу буде у нас х дорівнює 6. Це у нас буде розв'язання рівняння. Далі треба підкреслити і зробити перевірку. Знову кажу, ми працюємо над верхнім виразом, так, верхнім. Тому ми його переписуємо вниз, але замість х, невідомого доданка, ми ставимо наше знайдене число 6. Далі плюс, плюс, 3, 3, бачите, далі все однаково. Дорівнює, дорівнює 9, 9. Отже, замість х ми поставили 6. І знову ми перевіряємо, рахуємо ліву частину, 6 плюс 3 дорівнює 9, і тут дорівнює 9. Це буде у нас перевірка. Ось таким чином ми з вами записуємо рівняння. Це, дітки, треба запам'ятати і обов'язково правила знаходження невідомих доданків або зменшуваного, або від'ємника. Отже, Поспішайко зрозумів, що ж таке рівняння. Це рівність з невідомим. Давайте закріпимо наші знання про рівняння. Виконаємо завдання номер 5. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит рівняння 5. Діти, тепер, коли ми бачимо ось такі вирази з невідомим, ми записуємо з вами слово не завдання, а слово рівняння. Подивіться, три букви Н, спочатку одна, потім подвоєння. Будьте уважні, запам'ятайте це слово. Рівняння і номер рівняння. Отже, дивимося перший наш вираз. Перше рівняння. Х плюс 3 дорівнює 11. По-перше, ми з вами вирішуємо, що у нас невідомо.
Вірно, невідомий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Далі, що ми знизу пишемо? Х дорівнює, завжди пишемо х дорівнює, букву пишемо, так? Так. Як знаходимо ми з вами доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Правильно. Далі ми що робимо? Знову х дорівнює пишемо і обчислюємо, скільки буде 11 відняти 3. Вірно, буде 8. Далі що треба зробити? Підкреслити. Підкреслюємо повністю від початку до кінця рівняння. І робимо що? Перевірку. Так, пригадуємо, як робимо перевірку. Ми беремо верхній, самий перший вираз наш, переписуємо його вниз, але замість х ми пишемо знайдене число. Яке ми число знайшли? Вірно, ось воно, 8, воно підкреслено для нас, так? Ми знайшли 8. Отже, ми переписуємо з вами, замість х ставимо 8, плюс 3 дорівнює 11. І далі що треба нам записати? Порівняти ліву і праву частину. 8 плюс 3 – 11, і з правої сторони також 11. Записуємо другий. 17 відняти х дорівнює 10. Будь ласка, вирішуємо з вами, який невідомий нам треба знайти. Що невідомо у нас? Вірно, від'ємник. Нам потрібно знайти від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Що ми з вами пишемо? Х дорівнює, правильно. Складаємо вираз, за допомогою якого знайдемо х. Треба від 17 відняти 10. Правильно. Знову пишемо х дорівнює, обчислюємо. Вірно, дорівнює 7. Далі що треба зробити? Вірно, підкреслити наше рівняння. І що далі? Знову показую. Беремо верхній вираз, верхній саме, бачите? Верхній. І що його? Переписуємо вниз. Але замість х у нас яке вже буде число? Вірно, 7.
Отже, нам треба 17 відняти 7 дорівнює 10. Замість х написали вже знайдене число. Тепер порівнюємо праву і ліву частину. 17 відняти 7 буде 10, і з правої сторони також 10. Так, запишемо останній. Х відняти 5 дорівнює 4. Що тут треба знайти? Що невідоме? Вірно, невідоме у нас зменшуване, перше число невідоме, зменшуване. При відніманні перше число називається зменшуване. Так, пригадуємо з вами правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, пишемо що з вами? Х дорівнює, правильно, знаходимо з вами вираз. Так, треба до 4 додати 5. І х дорівнює скільки? Вірно, 9. Далі що ми робимо? Підкреслюємо. І знову нагадую, ми беремо перший вираз, перше, да, те, що написано з самого верху, переписуємо його вниз, але замість х ставимо знайдене число. Правильно. Яке у нас число знайдене? 9. Отже, переписуємо 9, відняти 5 дорівнює 4. Далі що треба порівняти ліву і праву частину. 9 відняти 5 – 4, і з правої сторони також 4. Рівняння ми розв'язали. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу. Відкрию вам невеличкий секретик. Якщо ми знаходимо з вами невідомий доданок, будь-який, цей чи цей неважливо, то ми будемо віднімати. Для того, щоб знайти нам від'ємник, ми теж віднімаємо. А щоб знайти зменшуване, ми додаємо. Тобто єдине, що вам потрібно запам'ятати в рівняннях, це знаходження зменшуваного. Це буде додавання. Все останнє, дітки, буде віднімання. Це легко запам'ятати. Самостійно ще виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 34. Завдання 3 і 4. Дякую вам за урок. Оберіть відповідне яблучко, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!